Бо в Швейцарії можна 3 місяці тільки бути, і все, і на роботу ніхто не бере. І навіть якщо у нас, мого сина італійський паспорт, він громадянин Італії, теж нелегко, але в нього є професія. І по тій професії він курікулум пише, і він чекає на роботу, стоїть в черзі. Якщо комусь потрібно, наприклад, сантехнік, електрик, якщо ти, наприклад, фаліньяме, столяр, в тебе є професія столяр, ти стоїш на черзі, ну, так якби, чи шукаєш роботу, якщо вони не знайдуть швейцарського столяра, вони тебе візьмуть. Якщо вони спочатку шукають швейцарця на роботу, а як вони не знайдуть швейцарця ніякого, тоді беруть вже той, хто подав заяву з Європи, наприклад. Може бути італієць, може німець бути, може бути француз. <laughs> Французи туди не їдуть. Ну, їдуть, але мало. І ось така ситуація в нас тут. І мій син приїхав тут на море з моєю внучкою і зі своєю жінкою, ovviamente. І вони тут на морі, багато-багато на морі, бо їм море тут дуже сильно сподобалося, тут тепло. Вони перший раз, от вже майже вересень на вулиці, а вони як зайшли в море, вони в захваті. Море тепле, тепле, тепле море, яке тепле море. Вони привикли до озер, вони там купають, там озера в Швейцарії є багато, вони там купаються в озерах. І озеро, звичайно, прохладне, не можна прирівняти озеро до моря, до нашого море, ну, Тирренське море, як це по-українськи буде називається? Тирено, море Тирено, Тирренське море. Воно у нас дуже-дуже тепле, 26 градусів. Якщо людина кожен день купається, то вона взагалі холоду ніч зовсім не чує, зовсім не чує. Досить тепле море у нас тут. Ну, завтра вже буде дощ. Джада, що ти мені тут хочеш дати? Щось хотіла ти мені дати тут? І ось так. Приїхали самольотом, я його спиталася, треба мені сказати, спитатися, скільки коштує самольот і скільки коштує автобус, коштує 20 євро до нас на людину, на одну людину. А треба спитати, скільки самольот коштує на трьох, але вони мінімальна вага у них. Білет купили. Треба все спитатися, скільки білет коштує туди, назад. І додому так само будуть їхати з Риму. І з Риму. І будуть їхати дуже-дуже скоро, тому що в них, мені здається, коли в них? В четвертій годині, трохи скомодо, в четвертій годині, мені здається, чи в п'ятій вночі вже відправляється. Так що мій компаньйон італійський буде їх на море туди везти в Рим на своїй машині вночі. 2 години до, в шостій, мені здається, в них, ні, в шостій в них самольот, так.
І треба бути вже на четверту ночі в Римі, треба бути в аеропорту. І ось так. Треба мені спитати, скільки коштує білет. Моя внучка дуже розумна, вона така розумна. Вона ще солодку, вона крім фруктів нічого не їла. Нічого не їла. Я хотіла зробити от такий торт бенвенуто. Називається, ну, таке мінімально, сира хотіла, не кого сира. Хотіла дати яблук, хотіла трошки без цукру такий, знаєте, яблук притушити, рікотти дати, а воно вже само по собі солодке. Сказав мій син, не потрібно таке давати, вчити дитину таке їсти, таке не потрібно їсти. Вона їсть все, здорову їду, вона в паналон не ходить вже з 2 років, вона вже говорить сама, що вона хоче в туалет, ніякий паналону вона не має. Подорожують вони з таким тим горшочком, таким, треба показати той горшочок, що такий, що згинається. Колись, як мій малий був, то такого не було, таких горшочків. Дитину от під кущиків, от дитина хоче піпі. І я пам'ятаю, у Львові ми ходили, ми отак ось десь, не знаю, за кущик, якщо не було, ну, я навіть добре і не пам'ятаю. Колись давно туалети були у Львові, але в центрі був, на Краківському був, на Привокзальній був, була така велика відстань, я пам'ятаю. А так десь по таких містах, я знаю, десь в парку дитину пропрію садили ось так. Десь в кутику, за кущиком, малесенька дитина, то було нормально, як піпі робить. А моя внучка має такий горшочок. Що ти взяла, Джада? Що ти взяла? Мою косметику, Джада, не показуй. Мою косметику, Джада. Не показуй мою косметику. Джада теж на городі була, має ногті чорні. Джада, ти як не пошариш по кишенях, то ти жити не можеш. То твоє задоволення по кишенях шарити. Вийшла з хати, була така спокійна, спокійна, а зараз не була, була дуже нервова і зла, вже трохи заспокоялася. Отут, во, як має нерви, все рве. Ото зубами рве. І її мама сказала, каже, я цього разу майку нову не буду давати, бо один раз і вона все порве. І це нормально, я завжди говорю, не давай нову майку, тому що, ну, для чого? Тут в Італії, хто живе в Італії, тут хто... Ой, обнімає, обнімає мене, обнімає. Хто живе в Італії, то нормально, що дитина, джинси порваті, <laughs> буває футболка порвата. То футболка, вона новенька, гарна. Джада, покажи, от яка гарна футболка. Вона виглядає новенька, гарна. О, і такий той Макі Маус є тут. А що зробити, якщо цей? Що ти лягти хочеш так прямо? Ой, мама мія, який релакс, як тобі тут добре на коліна в мене. І на вулиці сьогодні гарно прохладно. І то нормально, якщо ніхто не звертає уваги. Ось зараз як модно шиють, бачите, ось так шиють. Це нове, а шиють отак. Як-небудь, не то, що як-небудь, воно так заплановано пошити. Отакий, так пошили.
І ось такі справи у нас. І нічого, я дуже задоволена, що мої приїхали, що розслабилися тут на море. Вони хочуть на море, на море, на море, цілий день на морі. В хаті дуже мало їдять, навіть не снідають, і там на морі вони щось перекусять. Морозиво туди-сюди. Навіть піцу не хоче їсти. Мій син, я кажу: "Та ти приїхав в Італію один раз піцу ти можеш, отут во зараз організуємо, купимо один раз піцу. Або підемо в піцерію, або принесемо додому. Візьмемо чотири піци гарних, великих. Тут біля мене роблять піцу дуже-дуже таку смачну, дуже смачну. І ввечері роблять. Починають з 5-ї години до вечора. У нас піца в Італії є різна. Є така, що вдень продається, на куски вам ріжуть, а в хлібному піца продається, а є така вечірня піца, яка вона відрізняється. Ну, вона відрізняється. Ну, треба цілу круглу брати і нести додому, або в піцерію ви йдете їсти. І вона піца дуже смачна. Моя любима — це з білими грибами. Треба говорити порчіні, бо як ви скажете з грибами, вони можуть додати шампаньйон. А треба говорити порчіні, карчофі, цукіні обов'язково мають бути. Ну і сири різні. І сальсіча може бути. Обов'язково чуть-чуть м'яса якогось або спек. Ну, ліпше спек. А вони там тої сальсічі дають так небагато, знаєте. І вона біла має бути. Вона без помідорів, не червона. Говорять біла, якщо нема помідору, значить біла. А якщо з помідором, це червона. І в нас піца, і вона калорійна, та піца дуже калорійна, тому що і солі багато, пити хочеться. І то так здається, що там трошки хліба зверху наложили. Хоч у нас в Італії так не наложать багато, наприклад, як в других містах за межами Італії. Не вміють піцу робити і дають і майонезу, і там все, все, все підряд, все підряд надають, надають, надають. А воно так не має бути. Треба, якщо піца така, значить, вони таку роблять. Якщо така, то така, і має багато назв, і кожна назва має, входить то, що входить, інгредієнти ось ці. І я сьогодні без машини і піду додому пішки. Напевно, треба буде мені йти годин, <laughs> може, 20 хвилин, побачу. Зимою я більше колись ходила завжди пішки туди-сюди. А тепер, але піду. Сьогодні вже досить прохладно, бо вже завтра такий дощик має бути, і післязавтра дощик в Тоскані має бути. Але в нас 30 градусів і 32 в другій годині дня, це найбільша температура 32 градуси. Хто мене чує перший раз, мене звати Анна, і я зі Львова. Я живу 30 років в Італії. Я переїхала в Італію 30 років назад, і я дуже добре прижилася. Я та як дерево, знаєте, як дерево, викопали з корінням і пересадили, і в 30 років я ще встигла тут прижитися.
Я нічого не бачу, я не відрізняюся, я не бачу італійців інакших за мене. Я не чую, що вони погано до мене відносяться, чи вони дивляться на мене як на страніра. Тут абсолютно дуже-дуже добре живеться, дуже-дуже добре, спокійно і абсолютно тут добре живеться. Мені тут все подобається, але треба мені зробити відео, що мені подобається, що мені не подобається, бо деякі речі, до яких я ще дотепер не привикла, я не можу привикнути. І треба мені свого сина так само зробити інтерв'ю, попитатися, що він дотепер ще не міг в Швейцарії, до чого він не міг привикнути. До чого дотепер, ще йому, що йому таке от странне від Швейцарії здається, що він просто це не може до того привикнути, ну ніяк не може, вже після багатьох років. Моя внучка народилася в Швейцарії, моя невістка українка, українка. І це дуже-дуже добре. Тому що як ми жартуємо тепер і говоримо, кажу, якби ти мав, і вчора ми навіть всі разом в кухні сміялися, кажемо, якби ти мав жінку італійку, вона би тобі показала, вона би тобі показала, і це дійсно так. Італійка не буде терпіти, італійка дуже вимоглива, дуже вимоглива. Тут мого сина друзі, от подружка одна, з якою вони дружили, як мій син мав 14-15 років, яка вийшла заміж, має двоє дітей, з першим чоловіком розвелася і вже і має третю дитину. Я в шоці. Він вчора розказував, що вона народила третю дівчинку, але от так, знаєте, зустріла другого мужчину, велике кохання, він з Риму був, велике кохання, не хотіла вона, не чекала вона, а так нечаянно завагітніла і народилася дитина. Вона третю дочку має. Має від першого шлюбу, де мій син був, дружба, народилася дівчинка і хлопчик. Високий, красивий мужчина в неї, красивий чоловік. Ну, так вийшло, що вони сварилися, вона ревнувала, вона ревнувала, може, він трошки гуляв, не гуляв, не знаю. І вони розвелися. І зараз в неї народилася третя дитина, де чоловіка нема. Джада, чоловіка нема і не було, а він має другу жінку, він має жінку. Він має жінку, і він просто сказав, як з нею зустрічався, він сказав, що вона сказав, що він так якби розводиться з жінкою, він з жінкою не живе, вони так якби в такому сепараті. Але все, сепараті, і маленька дитина в них є 1 рік, ви можете собі представити. І все, він вернувся до жінки. Я не знаю, чи там та дитина вже рік має в тої, та якби його дитина, та, що народилася поза шлюбом, в тої нашої знайомої, дорогенькі мої. Ото вам я вам розказала. На другий раз я вам ще щось розкажу. Рада, ну ти хочеш відпочивати. Ой, як ти хочеш відпочивати.
32 роки. 32 роки Джада. А я їй тут масаж так роблю. А та вона не дуже так, вона так масаж. Ну, та якби, може, приємно їй, але вона довго не хоче слухати. Вона зараз встає. Ну, це приємно. От масаж тобі задурно роблю. Це в мої обов'язки не входить. Вай. А, не встає, не встає, лежить, лежить. Лежить, лежить, Джада. Вона коколі любить, вона гарна дівчинка, вона спокійна. Все, о, va bene, andiamo a camminare, dai. Dai, si va. Подивимося ще на ті мурахи, де вони є, що вони роблять тут. На хвилиночку. Тягнуть, тягнуть, тягнуть хліб. Прилетіли, прибігли. Ой-ой-ой, скільки їх тут є. Тягнуть хліб. Ото їм добро під вечір, що навіть бджола прилетіла. Ото їм вечеря гарна підійшла, що вони навіть не чекали, навіть оса бігає. Почула приємний запах. Вау. Вони ще бідні пити схочуть, а води нема. І де вони будуть пити? Росу зранку п'ють, напевно. Зранку є, може, роса, то п'ють росу. Все, дорогенькі мої, я на тому прощаюся з вами. Побачимося дуже-дуже скоро. Здоров'я вам і миру, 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 як найскоріше миру і здоров'я усім.